Тут ви бачили це укриття, воно таке чудове, там приємно знаходитися, там немає панічних якихось атак, там дуже спокійно.
Довелося нам зробити ще таке приміщення для наших діточок, щоб вони були в безпеці і продовжили отримати медичну допомогу.
Щось трапляється, ще доповнення тут іще.
Укривалася у, по правилу двох стін. Саме не знала, що це таке, вперше таке чула. Але ось так от розміщувалася з тими дітками, які у нас з двадцять четвертого лютого, в березні, тут перебували. Сховище будували десь два-два з половиною місяці. Якщо десь ліжок, то близько п'ятдесяти, а так, ну, майже там, ну, і двісті може війти. І ось з такого приміщення, типового підвального приміщення, відбирали землю, все облаштовували, все робили е, згідно гігієнічних е, витребувань. І зробили таке місце тимчасового укриття для діточок. Діти дуже налякані при слові підвал, йдемо в підвал, вони дуже лякалися, бо бачили підвали, це для них був жах.
Ми спускалися при кожній повітряній тривогі, як це потрібно робити. Ми цим не нехтували, там все гарно зроблено, і дитина не лякається замкнутого пространства. Ну, це дуже гарно.
Також все усередині облаштовано і для ігор, і телевізор, і така маленька маніпуляційна, інтернет, вентиляція. Є великий генератор у нас на всю лікарню, але тут є розетки, світильники і опалення від окремого радіатора, генератора маленького, який працює тільки на сховищі. Збудовані санвузли з душовою, тут ще один окремий санвузол. І така польова кухня, теж все є. Піч, вода, фільтр, витяжка. Все тут, мабуть, якісь запаси.
Печенюшек, чайків. Це баки технічної води, вони підключені до насосу для забезпечення приміщення проточною водою. І в нас ще є запаси питної води, тобто технічної питної води майже тижневий запас у нас є на всяк випадок.
Смотри, кого ты будешь разукрашивать. Вот это? Все, давай.
Це єдина на область, на місто лікарня, яке надає неврологічну, психіатричну допомогу і також має в своєму підрозділ паліативної допомоги. У нас проходять лікування двісті шістдесят п'ять діточок.
Залетела зеленая.